Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. У нас сьогодні вівторок. Я їду в магазин. І то в магазин, і той не один. Тому що трохи назбиралося справ, то я хочу поїхати. Спочатку, самим першою справою, мені потрібно заїхати взяти памперси. Я вже, мабуть, не один раз розказувала про програму ВІК в Америці для діток. А вже на Якова вона не, не дійсна, тому що вона до п'яти років. А, і все. П'ять стає років, то вже все. Ну, не можна вже буде. На Єфрема. Ну, а памперси, оце дають памперси, мені дуже файно. Дають молоко на овочі. Ну, вже, звичайно, зменшилося, тому що це на одну дитину. І якщо дитина там вже старша, то вже якось менше дають. Ну, щось таке, ну нічого. Головне, що памперси дають. Я дуже рада, тому що тут памперси дорогі. Я так скажу. То так. І далі буду їхати в Мінардс. Там мені треба купити е, зернятка соняшника. Я хочу пекти хліб. Закваски, звичайно. Мене хтось, мені хтось написав, що там ви з випічкою. Е, дістала закваску з холодильника і працюю над нею. Буду завтра вже робити тісто, можливо, ще й сьогодні ввечері. Ну, побачимо, як воно краще зробиться. І буду пекти хліб, хочу цей такі зернятками, там житня мука, е- цільнозернова, ну таке. То я хочу попробувати, надіюсь, вийде. І хочу, ну, вдосконалююсь над цим. Я тако випікаю не кожен день, тому що, наприклад, я спекла там стільки-стільки хліба, пиріжки, там тиє бублики, чи як їх звати, пончики, звісно, те швидко з'їли, ну а хліб завезла батькам, там сестрам подавала, але все одно ще є. То навіщо мені знов пекти, якщо він є? Я, якщо вже закінчується, тоді я починаю пекти. Ну, то мене ось закінчується, вже треба пекти. Я вже вам покажу результат. Сьогодні просто покажу, як проходить мій день. Зранку завезла хлопців у школу, тому що там трошки не вийшло. Потім прибрала все, як завжди ж.
Треба ж спочатку прибрати, прання закинути, попрати, ну, такі справи домашні поробити. І тоді вже кудись їхати. Я чомусь привикла так, я не можу, щоб їхати, коли я вже сама за рулем, наприклад, то я спочатку все приберу і тоді їду. Звичайно, якщо мені там на appointment на якусь годину, тоді да. Але все одно стараюся раніше встати і прибрати. Така привичка, не можу. Я хочу їхати із чистої хати і приїжджати в чисту. Це дуже приємно. Так. То це так ми. Ось тут вже їдемо по памперси з Єфремчиком. Вона лікарня тут зразу можна, е, і лікарі є, все. Ну, файненько так. Це програма ВІК, і тут є й інша лікарня, просто воно відділами. І той відділ якраз куди мені треба, я йду по памперси. Так, приїхали ми вже. Хлопчик мій спить. Синулька заснув. Його якраз сон. Мався вдома поспати, але щось не захотів. І я беру з собою завжди коляску. Уже беру таку, тому що він спить в мене один раз в день. І буває навіть машини засне. І я, якщо кудись приїхала, просто беру, переложую його в колясу, візочок, і буває, що він далі спить. І цим я дуже рада. Цей магазин дуже великий. В принципі, як і всі. Ай. Е, так, і зразу різні люстра, світильники, як по-правильному кажуть. Я тут дуже рідко, але щось останнім часом, навіть е, за цих два тижні, я часто тут часто буває мій чоловік. Або ще там один якийсь називається. Ну, тут різного. Є від меблів до дзвяхів, до навіть кухонне, навіть їжа є, ванни, кухні. Ну, класно тут. Класний магазин такий великий. Все, тюль навіть є. То я думаю, ви вже розумієте, що він великий. Зараз буду шукати е, наші зернятка. Насіння, точніше. Я перервалася, тому що дзвонила е, спитати, де саме вони лежать до сестри. Так.
Помаленьку в пошуках тут я бачу різні ці баночки. Так, тут вже чіпси йдуть. О, появилися знов банки. Я забирала останні. Якось. Добре, що появились тут і лотки, і, ну, ось тут я купувала банки. А тепер я шукаю насіння. Це горішки, фісташки. Далі йдемо, йдемо. Так, а це, це теж як. Я зараз буду брати перекладача. Ну, тому що на фотці якесь таке, а вже виглядає ось так, як зернятка. Можливо, це і воно. Я вгадала. <laughs> Ну, тому що це ж похоже, що це насіння зерня, зернятка цього соняшника. Я візьму дві пачки, щоб мені було на майбутнє. Це буде перший хліб такий із висівками, ну, з насіннячком. Там льон туди треба. А, ще якась там, я навіть забула. Ну, я вже те все покупувала. Ще мені залишилось миску купити. І все. Так. Такі лотки, ну ці крепші, тому що похожі я брала в доларному. Ну, але тут два за п'ять, а там долар двадцять п'ять за один. То навіть не знаю. Можливо, і в доларному дешевше. Так, хочу трішечки піти подивитися кухоньки. Дивіться, які різні є. Мій фаворит – це завжди ось ті білі. Ну, ще сірі такі, можна вверх, там такі, а сірий низ. Але, ну, подивіться, біла і ось така. Мені набагато виглядає гарніша біла. І я дуже мрію про такого столика. Просто подивіться, яка, який класний, що тут не мойка, там посудомойка знизу, напевно, а так красиво, хай. Е, знімати не забороняю, це дуже добре. Краса, вау. Великий, широкий. Це ж просто для готування. І навіть готовиш, і зразу можна пообідати, а вже там е, для гостей стіл. Ну, просто, знаєте, як в яких там фільмах буває американських чи яких бачиш. І в нас вже є такі кухні класні, красиві. Я не спорю, це я дуже рада. Ну, це все стоїть нормальних таких грошей. Ну, але гарно. То моя така мрія. <laughs> Колись, дасть Бог, здійсниться. Я розумію, що мрія мрією, але для цього треба прикладати зусилля. Вау, дивіться, посуд. Якось і Не знаю, і гарно навіть, як і чорна. Ну, але буде це вже дуже темно. Ось це вже біла, але вже вона мені не так виглядає такою гарною, як та. Чомусь там, де чорні ручки, воно так і пасує, підходить. Пралки. Так, тут різного всього. Тільки давай гроші все. Ага, це такі дошки в мене були. Так. Різні такі класні штучки у холодильник. Коп був такий великий у мене холодильник. Я покупувала б і все гарненько так розложувала в тому, а то малий і не дуже там щось так і розложиш. <laughs> Кладеш туди, стараєшся, витираєш просто, але кладеш, де є місце, все. Так, я дуже рада, що я знайшла ці зернятка. Піду ще побачу, ось там бачу, якась там є. Синулечка спить. Так. А тут уже види фасади чи як. У, дивіться, як гарно. Такий стіл, мойка. О, я б хотіла мойку біля вікна, щоб вікно, я так бачу в наших друзів. Мойка, наприклад, стіна і вікно. Ти дивишся на двір, посуду миєш. <laughs> Класно. Є такий стіл з такою варочною цією плитою. Ну, кожне по-своєму гарно. О, білий стіл. Це круто, це круто, коли ці шухлядки. Дивіться, скільки сюди можна і ще всередині дві. Вау! Круто. М-м. Неймовірно гарно. Холодильник. А ціни такі, знаєте, я думаю, це на кожну кухню різна ціна, тому що квадратура чи як, є мала, є велика. От я хочу такий фасад маленька, наприклад, в мене кухня, я хочу такий фасад і в мене більша. Так що ціни різні, ну, дорогі. Це що, що треба про що думати. О, вау. Я думала, знімаю. Хочу вам показати одну штучку. Я уже при виході на касу. І <laughs> дивіться. Я думала, це грабельки такі дитячі. Як я дивлюсь, а це витягується як селфі-палка і спинку чухать. <laughs> Ну, смішно. Ну, але якщо людині нема кому почухати і не завжди ж є кому почухати, то це класно. Прикольно, я такого не бачила.
Дивіться, який спереду гарний мене краєвид. Така, так з'їжджає з гори і там озеро видно. Тут вже починає з'їжджаю, але все одно так гарно. І зараз вже починається, ну, осінь почалася. І скоро буде те жовте листя, те червоне, хоча вже які-небудь є. Дуже тут швидко листя, така, така, ну, гарне, гарненьке листя, гарна осінь по-своєму. Так швидко життя пробігає. Нещодавно було літо, а тут вже осінь. Так, я вже об'їздила <laughs> магазини, які мені треба. Уже і не знімала, тому що Єфремчик уже проснувся. І так, знаєте, уваги дитина хоче, і треба дуже дивитися. Він то те, то те йому треба, як в магазині завжди ж. То так. А, їдемо з синкою, з синкою, <laughs> з синочком перекусити. Е, якось чоловік мені показував одне місце, таке Subway. Дуже смачно там, мені сподобалось, і я заїду туди. Тому що, коротше, не знайшла я собі миски там такої під хліб, на жаль. Треба заказувати онлайн. Будемо шукати, буду замовляти. Так, все вже в мене є, миски нема. Ну нічого, я думаю, справлюсь. Знайдемо. Ну, там можна замінити. Підказали мені, як що краще. Так. Де? Єфремчик уже прого... проголодався. І мама теж. <laughs> Я теж хочу їсти, то ми заїдемо. Я тут у нього по дорозі бачу, воно є. Його багато де він, воно є. По місту всьому. Ну. Так, ой, мене скільки хвилин, стільки думок, чи як сказати, уже передумала. М-м, ну, я поїду в нього, надіюсь, за дорогу не передумаю, але щоб ближче біля дому було, тому що трохи далеко а, від мене, а так уже буде ближче їхати по хлопців, бо вже вони через годину будуть вдома і треба їх забрати. Я ще ж обіцяла, як вони прийдуть з школи, приїдуть, то я їх повезу в Бурлінгтон. Тимофію треба там навушники купити у школу, то треба поїхати.
А знаєте, я знаю по собі, якщо колись хтось тобі обіцяв, а ще дитиною, і якщо потім каже, давай завтра, давай потім, холодно чи ще щось, ну, то це, це дуже погано, обідно. Мені було дуже образливо, як щось мені обіцяли і не робили. Просто аби сказати, а не робили. Ох, то я не хочу так своїм дітям. Ну, бувають моменти, але все одно стараюся, якщо, то на другий день. Мабуть, такі дорослі люблять, щоб, щоб вірили їм, щоб якщо сказав, то зробив. А дітям та, то тим більше. Якщо пообіцяєш і ти не виконаєш, то потім в них довіра падає до тебе. Ну, це я так думаю. То їду бішком. А, я заїжджала в магазин один, там дуже смачний хліб. А він там дорожчий, але дуже смачна така випічка, гарно виглядає. М-м-м. І там були ці миски. Я думала, вони їх продають. Я заїхала питати, вони кажуть, ні, ми не продаємо, тому що ми самі ними користуємося. І вони мені сказали, що треба замовляти. То так. Я її чомусь і не зняла, не показала. Він невеличкий той магазинчик, але дуже смачно виглядає та випічка. Просто і пахне гарно так в магазині. Мені цікаво, чи то навіть на заквасці, чи ні. Там пекарня своя, печуть. Ну, класний хлібчик. Надіюсь, завтра в мене вже буде. Дивіться, я вже обідаю. М'яско, помідорка, огірочок, бекон, капусточка. Дуже смачно цибулька. Дуже смачно, нам сподобалось і дуже гарно жінка нам все допомогла вибрати. Все супер. Недалеко від нас, класненько. Так, ми вже поїли з Єфремом. Уже направляємось додому. Да, синку? Дуже смачно, я ціле й не з'їла. Буде хлопцям половина. Вже скоро приїдуть хлопці з школи. І треба ще буде їхати в магазин. Ну нічого. Сьогодні такий трошки загружений день, але я люблю такі дні. Вчора я і не вибиралась десь відтак. Їздила до зубного, до стоматолога. А сьогодні вже трошки вибралась по справам. То так, такі в нас справи. Дивіться на того хлопчика. Махай привіт, Єфрем.
Ходи! Дивіться, не хоче йти в хату. Грається зі мною, я відкрила нього в квартирі і стою. А він не хоче йти. Ідем. Ходи, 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 ходи додому. Ой так, молодець, молодець. Ой. Все добре вдома. Приїхали. Зараз подивлюся на закваску, що там, і вам покажу. <clears throat> Так, чи можна вже її підкормлювати? Ось, ще трошки почекати. І тоді будемо працювати далі.
А мама?
Ну що, ми вже вдома. Е, хочу показати, які купили навушники. Такі навушнички, там ще купила е, щітку для Єфремчика і Якову цю душогрейку, як по-правильному сказати, забула навіть.
Ой, душа горить.